І знову дуже крутий автобус. Це буде рейсовий автобус для того, щоб наші десантники мали можливість доїжджати в комфортних умовах. Як завжди, у нас ідуть тентовані автомобілі. Ми вже зробили новий тип модернізації. Вони ці три йдуть в десантну бригаду. І ця баня дуже символічна, бо перша бригада десантна завершила комплектування банно-пральними комплексами. Нам потрібно, щоб наші воїни відчували можливість, що вони можуть помитися, попратися. І після прийняття душу це створює абсолютно інший настрій. А настрій для наших воїнів, що наступають, є кардинально важливим. Загалом ми передаємо майна трохи більше 9 мільйонів. Що це таке? Ви здивуєтесь. Це колеса, які є дуже дефіцитні, бо вони є колесами для камазів, трофейних камазів. КАМАЗи віджали, вони працюють зараз на Збройні сили і на нашу перемогу. Чому це важливо саме зараз? Бо у нас була дуже важка ніч. Я думаю, що більша половина Києва не спала. І всі ви бачили і ракети, і ПВО, і це те, що збиралося організувати для нас. А ми замість цього організували пекло для російських ракет. А за російськими ракетами туди підуть російські орки, російське керівництво і Путін в пекло. І ми починаємо укомплектовувати вже моторизовані бригади. Мені дуже приємно, що наша команда, більше як 150 людей, виготовляється на власних виробничих потужностях. Ніхто, крім нас, цього не виготовляє. І сьогодні вже ми робимо все можливе, щоб наблизити час, коли в кожній бригаді Збройних сил України, яка воює, були наші комплекси, лазні пральні, в кожній бригаді були наші пересувні авторемонтні майстерні, які дозволять прямо на полі боя забезпечити відновлення боєздатності нашої техніки, якщо вона постраждає під час наступу. І думаю, що в четвер я вам ще покажу дуже круту річ, яка буде третім за пармом і лазнепральнями нашого виробництва, які так потребують наші війська. Ми робимо все можливе, щоб встигнути до початку наступу, бо саме там так нас чекають. Отже, завтра на фронт.